Стоїш там? Все хорошо. <laughs> Все. Виходимо. Товариші, виходимо. Виходимо. Цей, <laughs> добрий, добрий. Ви на личный телефон знімаєте?
Ні, я просто я держу.
Ні, просто вас багато, то.
Ну, я переживаю, я не довіряю національній поліції. Першу бачу машину, держзнак 10 регіон 2172, да? Це держзнак. А друга 5478? Совпадає, да? Ну,
Подивіться.
Ви думаєте, ви хочете?
А ви мене лякаєте?
Ні.
Ні, то відкрий мені.
Ні, ну, в смысле, ну, як, ну, якщо я вийду, то вийду зі мною, короче, барбоси.
Ну, якщо вийдуть барбоси і будуть на нас нападати, то використання.
І що? Не, ну, ми поки кожен на своїй території, условно. Ну, там, ну, все, ну, ні, ну, я ж з вами не спорю, я з вами не спорю.
Якщо вони кажуть,
Я не проти вас. Я не проти вас. Ну, я просто вам говорю, що якщо ви знімаєте на свій телефон, то це заборонено інструкцією посадовою з...
Ви на власний телефон знімаєте? То виключіть, будь ласка. Я забороняю.
Держіть, держіть.
Покажіть, що ви не знімаєте.
Держіть. І якщо це відео десь, дивіться, дивіться, дуже проста історія. Якщо ви знімаєте зараз на свій телефон і це відео десь попаде, хай чоловік знімає собі. Вообще, ну, не, ну, це ну, мені не жалко, хай знімає. Якщо чоловік знімає, хай знімає. Якщо це відео десь попаде, ну, условно, в соцсеть, бо зараз ми в прямому ефірі.
Прекрасно.
В Фейсбуці і в Ютубі одновременно. Давайте спочатку знайомитися, хто сюди приїхав. Давайте почнемо з вас. Ви якісь документи держите в руках. Покажіть, пожалуйста, що ви за документи привезли, хто ви? Розкажіть, представтесь, представте документи.
Все, можна казати.
В смысле можна? <laughs> Нужно. В смысле можна?
Можу вас переслухати, то через то я питаюся.
А, не, ну, конечно, конечно, кажіть.
Служба справа дітей, представник служби
Документи ваші, пожалуйста, представте. Ну, ви ж їхали ж до мене ж, правильно? Поближче можна, пожалуйста, ваші документи, щоб я мог його ідентифіцирувати, це ваш документ. Добре, можна? А хто вам видав його?
Потіп'янська селищна рада.
А як вона вам могла видати як юрособа документи, не маючи затвердженого статута? Дивлюсь. Да, слухаю вас, слухаю, будь ласка.
Запитання, ви сина будете забирати? Термін,
Я не знаю, про що зараз розговор і з ким я розмовляю.
перебування у закладі.
Вообще вопросів нема.
Будете приймати?
Не про це зараз вопрос, хто ви?
Я представився.
Ви на якій машині приїхали?
Тільки що вам представився.
Документ є ваш?
Є в мене документи.
Жетон, я так понимаю, спецжетон.
Ось мої документи, будь ласка, побачили.
Ні, секундочку.
Василенко капітан поліції, поліцейський офіцер громади.
ГУ Національної поліції Київської області Я можу вас попросити не дублірувати? Я ну, собі просто запишу на камеру. Можна? Пожалуйста.
Ну, це для чого?
Якщо вам не сложно.
Ви сина будете приймати?
Василенко Віталій Юрійович, поліцейський офіцер громади. Якої іменно громади? Спеціальний жетон 01 17 90 17 395, КОП номер 03 0487, видане 12.02.03.2025, дійсно до 12.03.
Ви перепитали жетон.
А хто підписав?
Я вас ознайомив.
Хто підписав посвідчення, питаю?
Відмову.
Я питаю, хто підписав конкретно посвідчення?
Ви відмовляєтесь від підпису.
Ні, стоп, ну, я, ні, то мені не, мені, подождіть, не розговариваю з ними.
Я представився вашому чоловіку. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Василенко Віталій.
Хто конкретно підписав ваше посвідчення?
Ми фіксуємо на камеру відмову від підпису, не будемо тут затримувати вас, цирки
Я спрашиваю.
Ви бачите відмову.
просто. Ну ви ж тільки що сказали, я нічого підписувати не буду, вийшов до них.
Хто конкретно підписав ваше посвідчення?
Ну, дайте відповідь на питання просто та й все людині.
Ну, хто конкретно у вас на посвідченні немає начальника, який підписав посвідчення?
Я бачу, що чоловік перебуває трохи не в адекватному стані і
Хто?
Де?
В любому.
у подальшому спілкуватися з ним не бажаю.
Я на своїй території можу перебувати, я не в вашій юрисдикції вообще. Я не є фізична особа, не є цифрова особа.
Ви сина будете приймати?
Причому тут сина? Хто ви конкретно? З якою целью ви приїхали, де ваше доручення на якесь там понятне действие?
Так, пропоную їхати, в акті всі порозписуємося. Максим залишається. Все.
Пропоную їхати, в акті всі порозписуються. А що ви будете в акті підписувати, звиняюсь, спросить?
Ні, акт, може, копія є, то остав.
Если, ну, ви не можете вообще сейчас уїхати, поки у вас нема понятних документів. Если ви хочете сложити акт, ви должны сейчас його сложити.
Ні, дайте я почитаю. Я почитаю.
Конкретно, ну, а що я смішного сказав? А що я смішного сказав? Ви должны сейчас сложити акт.
Ні, ми
Та ну, ти не бачиш нічого, тут нічого немає, нічого.
Ні, це копія, це копія.
Не знаю ніякої копії. В смислі, ви тут його должны составити на місці, по інструкції, по протоколу, ви зараз тут його должны составити, знайти понятих, знайти свідків, щоб вони всі підписали. Останавливайте машини. Та в смислі, ну так не буде.
Ведеться відеофіксація згідно статті 40. Для чого поняті?
Потому що в суді ваша відеофіксація, якщо у вас буде согласно інструкції 24 на 7 включена камера і зніматися, так як ви заступили во время заступання на роботу, і потім після того, як ви здали камеру, ви хочете сказати, у вас 24 на 7 согласно інструкції ведеться відеофіксація? Ні, ніколи так не було і не буде, бо у вас типа батарея не держить.
Перечитайте 26.
Вопросы. Я перечитаю обязательно. Обязательно все перечитаю. Обязательно все перечитаю.
Якогось, короче.
Я не знаю, хто це, хто ви? Ви можете показати документ, пожалуйста, якщо вам не сложно.
Поліція УГУ 2, роти 2, батальйон номер 2, полку патрульної поліції в місті Біла Церква та Білоцерківському районі сержант поліції Дишлюк Руслан Юрійович.
Спецжетон 01 96 945.
Знаходиться на мені.
Спасибо вам велике. Сходиться, да?
Ну, подивіться.
Ну да, сходиться.
Це ваше свідоцтво.
Дякую вам велике. Суть вопроса в следующем. Хто підписав ваш жетон? Ну, додаток до спеціального жетону. Згідно вашої посадової інструкції.
Стоп, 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 стоп. У мене не додаток.
А хто?
У мене службове посвідчення.
Достаньте.
Де це?
Вам уже нове дали?
У мене службове.
Оце що, ну, нові заказували бланки?
Да, зараз дам.
Якщо вам не сложно, пожалуйста, ну, бо я ніколи в житті не бачив посвідчення поліцейського. <laughs> Якщо вам не сложно, пожалуйста, покажіть.
Нема російської музики, у нас тільки дискотечна музика грає, у нас нема російської.
Це, диви, короче, це із інтересних.
У нас тільки дискотечна музика може грати. Їй не нравиться музика іноді.
Не, вообще мені похуй, що їй нравиться чи не нравиться.
Зворотня сторона. Хотіли знайомитися. Зворотня сторона.
Музика без слов.
Яким наказом затверджено?
Службова. І
Да, посвідчення.
Закон України про національну поліцію.
Яким наказом затверджено?
Закон України про національну поліцію. Є?
А ну хоть гляну.
Не визнаю цей закон.
Сержант
Не визнаєте?
Ні.
поліції.
Я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки по праву народження, по праву свідоцтва про народження.
Це ваше.
Я не громадянин України, я громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки. Конкретно, ну, у мене так написано в свідоцтві про народження.
У мене взагалі до вас ніяких питань.
Я не є цифрова особа.
Я вам говорю, у мене до вас ніяких питань немає.
Я не є цифрова особа.
Ви попросили мене посвідчення.
Да, тільки воно затверджено наказом МВС, а не постановою Кабінету міністрів.
Є. Я вас ознайомив.
Ну, поняли? І це цифрова. Ну, я не признаю цифрові документи.
Женщина, йдіть собі в двір. Що ви тут оце розпинаєтесь?
Хай балакає собі, хай балакає, хай що інтересно, хай собі, короче, розказує.
В двір і хай собі розказуйте. Нічого розказувати не треба.
Та хай розказує.
А що ж ми тут творимо? Господи, ми тут просто.
Що не получилось? Що не получилось? <laughs> У вас до побачення.
До побачення.
Що конкретно у вас не получилось?
Женщина, ми тут просто живемо. Якщо вам скучно, то ми ж не винуваті.
Если надо сильно поразговаривать, поразговариваем. Ну, что такое, что произошло?
Все.
Выбегла
Російську музику, коли у нас тут просто дискотека.
российскую музыку. Что случилось? Российская музыка, блядь. Сука, охуела, <laughs> блядь. Всё. Всем спасибо, все свободны. До свидания, блядь. <laughs> Сука, ох и артисты, ох и артисты.
Російську музику. У нас тут
Собаки, ко мне. К ноге. Сюда.
Леди, принц, ко мне. Ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне. Принц, ко мне. <laughs> Принц сразу.
Принц, ти на съемке? Ну ладно, я тебе все равно зловлю, тут закрито. Короче, блядь, увлекательный аттракцион, сука. <laughs> Охуел вообще, блядь. І оця мандавошка напротив ще щось ходить нявкає, блядь.
Усі повиходили.
<laughs> Охуели, блядь.
Все, все.
Все, <laughs> заключаемся.
Пускай сильно до хати.